Важливо, користуватися генератором можна лише на відкритому повітрі. Місце розташування від будівлі має сягати не менше шести метрів. Пам'ятайте, вихлопні гази з електроприлада небезпечні для життя. Захистіть генератор від вологи. У вас мають бути гумові рукавиці та чоботи або будь-яке інше взуття із гумовою підошвою. Перш ніж включати генератор, перевірте стан електропроводки. Не змішуйте різні види мастила. Теж стосується і пального. Заправляти генератор можна лише вимкненим. Якщо ви його вже вмикали і потрібно дозаправити, дочекайтеся, поки всі запчастини охолонуть. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Не змінюйте самостійно конструкцію електроприлада. У вас завжди під рукою має бути вогнегасник порошкового або вуглекислотного типу. Людина, яка гасить займання генератора, має пам'ятати, що відстань від насадки вогнегасника до електроустановки, яка горить, має бути не менше одного метра. Рекомендуємо при підключенні електроприлада звернутися до кваліфікованого електрика.